Покажу штуку, яка повинна бути в господарстві в кожного мисливця, в кожного рибалки, в кожного доброго господаря. Це зарядна станція два кіловати від японського бренду Mitsui. Має розеточки на двісті двадцять, багато U S B портів, автомобільну зарядку, ось такі виходи. Ємність її два кіловати, ззаду такий ліхтарик. Можна її заряджати від мережі, від автомобіля, від сонячної панелі, на рибалці, на мисливстві. Вона вам допоможе, буде в нагоді. Від неї більшість електро, електроприладів можна під'єднати і досить довгий час користуватися. Станція від мережі заряджається за дві-дві з половиною години повністю, е, тримає заряд класно, е, надійна батарея, до трьох тисяч циклів зарядок батарей можна зробити. Е, що ще хочу сказати, вага її двадцять один кілограм, важка, класна, з інформативним екраном, він показує ступінь зарядки, вихідну, вхідну напругу. Е, такі штуки і багато чого іншого можна замовити у нас в магазині BudMir. Переходьте за посиланням в шапці профіля або телефонуйте за номером телефону, який в описі під відео. Вас проконсультує наш менеджер і обере найкраще рішення для вас.